Привіт, Макс. В мене директивний підхід при знайомствах, як на вулиці, так і в інтернеті. Схема така. Привіт, ти мені сподобалась, пішли на каву або чай. Або можу запросити тебе на побачення, якщо на вулиці. Це він дурка. Або можу запросити тебе на побачення. І він каже, що він таки каже, якщо на вулиці. В інтернеті це частково працює, але на вулиці дівчата часто кажуть, що є хлопець. Максимально дають інсту, а потім не відписують. Варто змінити стратегію чи потрібно робити більше підходів? Можливо, вчити якісь відкривашки, оупенери. Ну, по-перше, якщо тобі щось не дає результат, ну, треба щось змінювати. Якщо ти будеш робити те саме, результат вже буде такий самий. Тому якщо ти от так напряму підходиш і потім ніякого діалогу не ведеш після цього, ну спробуй, хоча б спробуй подовше спілкуватись під час знайомств. Якщо ти обмінюєшся інстою, вихлопу нема, спробуй оцінити свою інсту, можливо, в інсті щось змінити. А що відповідати дівчині, яка каже про свого хлопця, в лекціях є. Чи часто ти будеш чути при знайомствах таку фразу? Часто. Будь-який хлопець, який знайомиться, і знайомиться часто на вулиці, він таку фразу чує часто.